Пробували наркотики? А з людськими кістками? Згоден, це не найкращий спосіб почати новий випуск Бірджеста, але у Сьєрра-Леоне придумали таку шнягу, від якої просто зносить дах. Принагідно нагадаю, що наркотики – це зло. Але молодих сьєрра-леонців це аж ніяк не зупиняє. Більше того, судячи із новин, вони навіть дуже не проти поекспериментувати. Щоправда, інколи буває так, що після таких експериментів опиняєшся на реабілітації. І то не факт, що допоможе, бо ж реабілітаційний центр в країні лише один. І умови там не дуже хороші. І це ще м'яко кажучи. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест – рубрика, де я оглядаю найбільш дивні новини світу до тих пір, поки у мене не закінчиться пиво. Традиційно я мав би оголосити про список сьогоднішніх новин, але скажу просто: не беріть нічого смачненького, бо сьогодні усе про м'ясо, злочини і наркоту. Тому просто насолоджуйтеся переглядом, наскільки це можливо. А я тим часом перейду до новин. Почнемо із Сьєрра-Леоне, сонячної країни у Західній Африці, яка останнім часом занурилася у доволі темні часи. Бідність, корупція, відсутність перспектив і наркотики. Багато наркотиків. Деякі з них бувають настільки дивними, що змушують залежних розкопувати могили. У Сьєрра-Леоне оголосили надзвичайний стан через наркотик куш. Його виготовляють із людських кісток. Усе настільки серйозно, що президент цієї країни Джуліус Маада Біо навіть оголосив надзвичайний стан. І причина його – це розгул наркоманії. Виявляється, що сам куш був проблемою для Сьєрри-Леоне уже кілька років, однак лише зараз ситуація досягла свого апогею. Тисячі людей на вулицях, під кайфом і в пошуках нової дози глава країни назвав екзистенційною кризою. Хоча чому раніше нічого не робилося на державному рівні, це хороше питання. В уряді просто дотягнули до тієї ситуації, коли зупиняти наркотичне свавілля уже буде надзвичайно складно. Одним із численних інгредієнтів наркотику є людські кістки. На кладовищах посилили заходи безпеки, щоб наркомани не викопували скелети з могил. Офіційної кількості загиблих від наркотику немає. Щоправда, один лікар сказав BBC, що у столиці за останні місяці загинули сотні молодих людей. У всіх була органна недостатність. Куш – це у першу чергу психоактивна речовина, яка негативно впливає на психічне здоров'я. У Сьєрра-Леоне є лише одна на всю країну психіатрична лікарня. Між 2020 і 2023 роками кількість госпіталізованих через куш зросла на 4000%. У цифрах це 1865 осіб. І це йдеться лише про тих, кого привезли, знайшли або хто самостійно звернувся по допомогу. Скільки таких, які залишилися сам на сам із цією заразою, цього ніхто не знає. Точно так само ніхто не в курсі, що стало причиною різкого збільшення вживання цього наркотику саме у 2024 році. Але ситуація критична. Влада виставляє поліцейських та охоронців на кладовищах. Поліція розганяє так званих дігерів, які приходять на цвинтарі, щоб дістати один із головних інгредієнтів цього наркотику – людські кістки.
Чому саме кістки, не ясно. Різні ЗМІ пишуть по-різному. Найбільш оптимальний варіант, який траплявся, це йдеться про посилення ефекту. А взагалі куш – це суміш марихуани, трамадолу, пороху людських кісток і ще кількох інших речовин. Вперше ця дич з'явилася у Сьєрра-Леоне у 2020 році. Новий вид наркотику досить поширений серед молоді. Близько 63% наркоманів вживають саме його. Це стало катастрофою для Сьєрра-Леоне. У зв'язку зі збільшенням споживачів збільшується і кількість смертей. На цей момент президент країни доручив уряду створити національну оперативну групу з питань зловживання наркотиками та психоактивними речовинами. Першочергово вона зосереджуватиметься на боротьбі саме з кушем. Один із варіантів боротьби – це створення у кожному районі великих міст спеціальних центрів. Там базуватимуться фахівці, які рятуватимуть людей від передозів. Це як один із компонентів. Друга складова – це охорона на кладовищах. Таким чином наркозалежних планують обмежити у доступі до інгредієнтів цього наркотику. Ну і третій пункт – це реабілітація. І якраз із нею може бути проблема. Реабілітаційний центр в країні всього лише один. Там всього 100 ліжок, і його облаштували в армійському навчальному центрі. Самі ж медики кажуть, що це радше центр утримування, аніж реабілітаційна установа. Банально там немає ні місця для залежних, ні належних умов для утримування тих, хто страждає від наркотичної залежності. Окрім лікування, президент сказав, що правоохоронні органи повинні демонтувати ланцюжок постачання наркотиків шляхом розслідувань, арештів і судових переслідувань. Його офіс також просить про те, щоб правоохоронці посилено охороняли цвинтарі. Вони чергують на тих кладовищах цілодобово. Але загалом експерти кажуть, що це патрулювання не вирішить проблеми, адже в уряду немає чіткої стратегії і плану дій. Наразі є лише три кроки, які вони запроваджують, а як їх дотримуватися, ніхто поняття не має. Однак запровадження надзвичайного стану – це так чи інакше хороше рішення. Нехай воно не вирішить проблеми зловживання наркотиками, але точно може посприяти врегулюванню цієї ситуації. Частина із вас може знати, що минулого літа пивоварня «Ребрю» заколабилася з Кравою, і вони показали два прекрасних творіння – пиво і ніж. Нова колаба повертається з новим пивом і новим ножем. 18 квітня у Києві о 19:00 у барі «Брюверс» вам покажуть новий ніж від Крави «Нічниця» і новеньке пиво, натхненне імператорським стаутом і шотландським димним віскі. Якщо ви не зможете бути присутні, то матимете змогу доєднатися до розіграшу усіх призів завдяки стріму від Бір Гичка. І додатково я проведу розіграш у себе на каналі, тому слідкуйте за виходом відео. А ми повертаємось до новин. До новин криміналу. Коли йдеться про розчленування, то я уявляю собі тіло із відрізаними кінцівками. Але коли я побачив новину про зникнення жінки з Британії, я випав з того, наскільки дрібно можна покрошити людину. Смерть Холлі Бремлі. Монстр розрізав тіло дружини на понад 200 частин.
Частини її тіла знайшли у річці Вітем ще у 2023 році. Лише нещодавно її чоловік, 28-річний Ніколас Метсон, зізнався у її вбивстві, і діяв він, як виявилося, не сам. Допомогу у переховуванні тіла, а також у подальших спробах позбутися решток надавав його друг, якого тепер теж судять. Адже той майже тиждень тримав частини тіла жінки у себе у квартирі, а потім скинув їх у річку. Можливо, нікого із них не притягнули би до відповідальності за зникнення, а потім і вбивство Холлі Бремлі, але вони дуже по-тупому спалилися, що і призвело до їхнього викриття. Після одруження у 2021 році шлюб пари почав тріщати по швах, і усі довкола знали, що Ніколас Метсон дуже агресивно ставиться до дружини. Він її бив, постійно контролював і не дозволяв пересуватися без його відома. Прокурор повідомив суду, що поліцію графства Лінкольншир викликали у квартиру подружжя через занепокоєння щодо добробуту Бремлі. Офіцери відвідали будинок наступного дня та помітили різкий запах аміаку та відбілювача, закривавлені простирадла у ванні та рушник на підлозі кухні. Після вбивства дружини він не міг належним чином замести сліди. Поліція побачила в квартирі ознаки нещодавнього ремонту і прибирання, але виключно в окремих зонах, ймовірно, у тих місцях, де він і скоював вбивство. А у деяких місцях він взагалі не парився і лишив все як є. Про це свідчили плями крові на килимі у гостьовій спальні. І це були не краплі, а великі площі, що свідчить про потужні крововиливи. Сам Метсон, коли до нього завітали копи, сказав їм, що дружина знущалася із нього і навіть показав слід від укусу на передпліччі. Вона нібито після сварки пішла до місцевої групи психологічної підтримки і після того не поверталася. Але копи добре знали, що він бреше, тому повернулися із дозволом на повторний огляд його помешкання. Один перехожий зробив жахливе відкриття. Він помітив пластикові пакети, що плавали у річці Вітем у Басінгемі. В одному із них, за його словами, була людська рука. Водолази поліції виявили 224 шматки тіла Бремлі, але деякі його частини так і не знайшли. Уже згодом прокуратура та слідчі встановили, що 26-річна жертва спочатку дістала кілька ножових поранень у спальні. Отой укус на передпліччі, про який говорив Метсон, це дружина намагалася звільнитися від того, що він її ще й душив. Але у неї не вийшло. Після спальні він потягнув її до ванної кімнати, де уже зайнявся розчленуванням тіла, а згодом розфасував усе по пакетиках і тримав на кухні і в коморі близько тижня. Коли чоловік завершив усі свої криваві справи, він зняв з її рахунку 50 фунтів стерлінгів і почав лазити інтернетом, не почистивши історію своїх пошукових запитів. Він гуглив, які виплати я отримаю, якщо моя дружина померла, або чи може хтось переслідувати мене після смерті. На записах із камер відеоспостереження видно, як Метсон ішов з рюкзаком і перевозив ліфтом сумки із 14-го поверху на перший. Він робив це із самого ранку, щоби не привертати до себе уваги. Уже на суді заперечувати вбивство було марно, адже усі докази були проти нього. Та й до того ж, його звинувачували у злочинах проти колишніх партнерок у 2013, 2016 і 2017 роках. Тож він визнав свою провину, аналогічно вчинив і його друг, який допоміг чоловіку позбутися тіла Холлі Бремлі.
Не так давно нас із вами дуже обурила одна не надто приємна новина. Вона стосувалася роботи наших сил оборони по нафтопереробних потужностях Російської Федерації. Сполучені Штати критикують удари по російських НПЗ, адже це ризик для нафтових ринків. Для тих, хто ще не в курсі, то міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що атаки українських безпілотників на російські НПЗ шкодять світовим цінам на нафту. І взагалі, за його словами, треба атакувати виключно військові об'єкти. Тобто українські атаки шкодять цінам на нафту, а ситуація на Близькому Сході не шкодить. А те, що російські атаки впливають на ціни на продовольство взагалі у світі, це так, нюанси. Коли окупанти б'ють по газових сховищах в Україні і це впливає на газові ціни у Європі, це таке. Цікаво виходить. Але на початку минулого тижня журналісти Блумберга написали, що адміністрація Байдена дуже непокоїться через ціни на паливо у Штатах. Зокрема, і від цього залежить його здатність виграти наступні президентські вибори у США. А якщо серйозно, то у Байдена дійсно можуть бути проблеми. Однак не лише через атаки по НПЗ. Інфляція у США зробила стрибок через зростання вартості палива і житла. Минулого місяця споживчі ціни у США зросли швидше, ніж очікувалося, що свідчить про те, що боротьба із уповільненням інфляції зупинилася. За даними Департаменту праці США, за 12 місяців до березня ціни зросли на 3,5%. У лютому було 3,2%. Зростання цін спричинили вищі витрати на паливо, житло, ресторани і одяг. І вгадайте з трьох разів, кого у цьому звинувачують радикально налаштовані республіканські ЗМІ. Ні, не Росію, Україну. Вони вважають, що саме через нас американці втрачають робочі місця, ціни ростуть, а їхня економіка не матиме розвитку. Аналітики попереджають, що відсутність прогресу у стримуванні зростання цін змусить Центральний банк США довше підтримувати високі процентні ставки. Вищі ставки допомагають стабілізувати ціни, роблячи дорожчими позики на розширення бізнесу та інші витрати. Теоретично, це у свою чергу уповільнює економіку та послаблює тиск, що підвищує ціни. У вас може бути логічне запитання. То як вийти із цієї ситуації? Може дати Україні більше зброї, щоб припинити війну і стабілізувати все? Можливо, накласти на Росію більше санкцій, почати працювати з іншими ринками, щоб знайти альтернативу російській нафті? Можливо. Країни Великої Сімки встановили стелю цін на нафту, але російське чорне золото марки «Уралс» все одно торгується вище встановленої межі. Все, тут немає чого обговорювати, це не працює, і Штати це відкрито визнають. Головним інструментом було обмеження цін на експорт російської нафти. Це був успішний крок. Однак зростають занепокоєння, оскільки світові ціни на нафту досягли найвищого рівня майже за 6 місяців, головним чином через напруженість на Близькому Сході. У перші тижні квітня морський експорт сирої нафти з Росії знизився до рекордних показників за рік, адже поставки із балтійських портів цієї країни Впали. Насамперед, це стосується зменшення вантажів із Приморська та Усть-Луги. Блумберг пише, що звідти вивозили на 20% менше вантажів, ніж зазвичай. А все тому, що українські безпілотники атакували НПЗ, серйозно пошкодивши їх. А оскільки нафта із тих НПЗ йшла на експорт, а не на переробку, це призвело до зростання цін. І це стало проблемою для Байдена, який присвятив більшу частину свого президентства боротьбі з інфляцією. Туди ж входить і зменшення цін на пальне для американських споживачів. Якщо ціни зараз полізуть вгору, це не додасть Байдену політичних балів на виборах. Оскільки ситуація на полі бою в Україні погіршувалася, країна все частіше зверталася до ударів глибоко в межах російської території. Ці удари є частиною спроби скоротити постачання палива російським військовим, а також скоротити доходи від експорту, який Москва використовує для фінансування війни. Ці атаки можуть мати наслідки для глобальної енергетичної ситуації, сказав Ллойд Остін. Ці заяви обурили не лише українців, а й деяких американських політиків. Наприклад, сенатор-республіканець Том Коттон звинуватив адміністрацію Байдена у перешкоджанні ефективним діям із політичних міркувань. І він цілком має рацію. Але чи зможе наша країна ігнорувати зауваження від союзників, якщо практично повністю залежить від їхньої допомоги, питання складне. Наразі ми бачимо, що атаки по НПЗ продовжуються, але чи триватимуть вони й надалі, це уже покаже час. Продовжимо про США, а точніше про безпрецедентне рішення, яке може назавжди змінити ситуацію із масовими стрільбами у школах цієї країни. Батьків стрільця зі школи Мічигану засудили до 10-15 років в'язниці за участь у нападі. Ні, вони не брали участі у розстрілі дітей. Зараз розповім детальніше, що взагалі сталося і чому саме цю справу називають найбільш важливою у всіх випадках зі стрілянинами в американських школах. Отож, суд у Мічигані приговорив батьків 17-річного Ітана Крамблі до ув'язнення. Вони проведуть за ґратами 10 років. Це з урахуванням того, що вони вже встигли відсидіти під вартою. А усе тому, що їхній син у 2021 році влаштував стрілянину у школі, забравши життя 4 учнів. Ще 7 поранив. Суд присяжних визнав їх винними за статтею «Ненавмисне вбивство». Це може бути безпрецедентним рішенням, яке розширить уявлення про те, кого можна притягнути до відповідальності у справах про масові вбивства у школах. До цього випадку до відповідальності притягували лише дітей, які стріляли. Батьків судять вперше. Після тієї стрілянини був ще довгий судовий процес. Лише у 2023 році самого стрільця, на той момент 17-річного Ітана Крамблі, засудили до довічного без права на дострокове звільнення. На цьому його історія закінчилася. Батьків затримали трохи пізніше і теж кинули під варту. І ось тут починається найцікавіше. Адже тієї трагедії у 2021 році могло би і не відбутися, Якби не самі батьки. Незадовго після нападу у школі вони купили 4 телефони, взяли 6 тисяч доларів готівкою і намагалися виїхати в інший штат. Але їх затримали правоохоронці за 60 кілометрів від дому. Ну і відповідно відправили під суд. Сторона обвинувачення говорить, що батьки продемонстрували байдужість до сина, адже за кілька днів до масового вбивства вони купили на той момент 15-річному підлітку пістолет та проігнорували усі тривожні ознаки погіршення його психологічного здоров'я. Сам Ітан не приховує того факту, що вчинив погано. У його щоденнику знайшли записи, де він розповідав, як потребував допомоги батьків. Він описував, як чує голоси, які кажуть йому вбивати, як просив допомоги в батьків, а вони сказали просто змиритися. Потім він почав катувати пташенят. І врешті, щоби його помітили, він приніс до школи голову пташки у банці. Сподівався, що це побачать вчителі і допоможуть йому подолати проблеми. Згодом стан погіршився. Він почав думати, що стрілянина у школі – це єдиний спосіб заткнути голоси в голові. Але й розумів, що він забере чиїсь життя. Сказати про свій стан вчителям Ітан боявся, тому почав малювати. Він малював вбивства, катування, кулі, зброю і демонстративно залишав малюнки у себе на парті. Він чекав, що ці малюнки побачать вчителі і просигналізують батькам або нададуть допомогу йому самому. Десь так воно й сталося. Вчителі відправили Ітана додому і подзвонили батькам. Вони рекомендували відправити дитину до психолога, однак батьки проігнорували це. У день стрільби ні батьки, ні вчителі не перевірили наплічник хлопця, хоча кілька днів тому він гуглив, де купити патрони. Того дня він відкрив стрільбу у школі. Його жертви не знущалися над ним. Тобто це була не помста. Тож на суді повну відповідальність за цю ситуацію поклали на батьків Ітана. Адже цього можна було би уникнути, якби вони приділяли більше уваги своєму синові. Часу назад уже не повернеш. І, можливо, цей суд стане уроком для усіх батьків, особливо у США, що проблеми психологічного здоров'я у дітей – це не жарт. Не треба цього знецінювати. Бо дитина – це дуже непередбачувана маленька людина. І помилки виховання можуть коштувати комусь життя, а комусь свободи. Навряд чи ж вони хотіли витратити 10 років свого подружнього існування у тюремній клітці. Так уже склалося, що наш сьогоднішній випуск складається із кримінальних новин. Тому закінчимо теж новинами із цього розряду. Але на цей раз легке хуліганство. Охоронці не встигли. Туристка напала на одну із найвідоміших пам'яток людства. Йдеться про Стоунхедж. По-перше, це об'єкт всесвітньої спадщини. По-друге, чимало людей вважають ці легендарні камені священним місцем. Століттями вчені намагаються розгадати загадку цих дивних каменів. Наразі єдине, що їм вдалося дізнатися, цим каменюкам тисячі років. Просто так доторкнутися до цих об'єктів неможливо. Це дозволяють зробити лише за умови, що цього прагне людська душа. Довкола навіть встановлені знаки, які забороняють торкатися. Але одну пані ці обмеження не зупинили. Вона собі просто пройшлася, торкнулася пам'ятників, і її навіть довелося зупиняти охоронцям. Щоправда, вони не встигли. У мережі рішуче розкритикували поведінку жінки. Дехто навіть пошкодував, що на таких популярних локаціях людей, які порушують правила, не можна затримати хоча б на декілька годин.
Також експерти зауважують, на перший погляд може здатися, що такий дотик не завдасть Стоунхеджу жодної шкоди. Водночас, якщо так вчинить кожен, древні камені можуть суттєво постраждати. А що ви думаєте про такі напади на пам'ятники та об'єкти всесвітньої спадщини, можете написати у коментарях. Бо доторки – це ще не найгірше. Бували й випадки, коли біля каміння влаштовували вечірки, а інколи навіть і вилазили на них. Такий от вийшов випуск новин. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.